Привіт! Зараз вам покажу, як я змінюю масло в двигуні свого мотоблока forte вісім кінських сил водянка. Ось такі інструменти мені потрібні, можете бачити. Це всього-навсього у вас займе дві-три хвилини. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ну і звісно, в кінці від мене ви получите пару корисних порад. Ну що, let's go!
Перший закину. Сюди.
Ось так я це все роблю. І тепер переходимо до моїх порад. Перше. Не лийте дорогих масел в оцю ось м'ясорубку. Наприклад, я лию обичне дизельне дешеве мастило, яке коштує за літру сто п'ятдесят гривень. Друге. Часто змінюйте масло в двигуні вашого мотоблока. Звісно, це залежить від його експлуатації.
Наприклад, я змінюю масло два-три рази на рік, тому що осінню і зимою мотоблок відпочиває і раз колись, можливо, заведеться. Третє. Періодично перевіряйте рівень масла у вашому двигуні. Це важливо для нього. Частіше за все, такі мотоблоки від заливки масла до заливки з'їдають приблизно сто-двісті грам, кого як. Ну і ще частенька проблема – це ось таке витікання масла через клапанну кришку, через сапун і тому подібне. Я злив два літри, а заливав дві тисячі двісті. Якось так. Дякую за перегляд. Хто не підписаний, підпишіться, поставте вподобайку. Рухаємося далі на зв'язочку.